Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, Україна продовжує перебувати під впливом глибокої зими – холодної, сніжної і мінливої, з короткими світловими днями та типовою зимовою погодою, яка суттєво впливає на поведінку риби в природних водоймах. Січень традиційно є найхолоднішим місяцем року, і навіть із низкою короткочасних відлиг середня температура повітря протягом місяця залишається ниже нуля, приблизно в діапазоні мінус сім градусів Цельсія до мінус одного градуса Цельсія по більшості території України. Навіть у південних регіонах денні значення здебільшого коливаються близько нуля, але холодна погода та часті опади у вигляді снігу або мокрого снігу – це реальність цього часу року. Станом на середину січня синоптики прогнозують продовження низьких температур і частих снігопадів у північних, центральних і західних областях, тоді як на півдні кількість опадів може бути меншою, а похолодання трохи слабшим. У всіх областях протягом доби температура повітря буде перебувати навколо нульової позначки вдень або нижче, а вночі помітно морозною, що створює характерний зимовий режим як для людей, так і для риб у водоймах. Така погода безпосередньо впливає на активність риби. У холодній воді обмінні процеси в організмі риби істотно уповільнюються, і більшість видів переходить у енергозберігаючий режим. Це означає, що кльов риби буде стриманим, але стабільним за правильної тактики і місця лову. Мирні види, зокрема плотва, підлящик, густера та карась, частіше перебувають у низьких шарах води, поруч зі структурованими ділянками дна, ямами, підводними грядами та перепадами, де є укриття та менше течії. Саме такі місця часто стають тими вузькими харчовими коридорами, де риба може проявляти активність навіть у найхолодніші дні. За таких умов важливо пам'ятати, що кльов здебільшого буде залежати від уважності та делікатної роботи зі снастями. Тонкі монтажі, чутливі повідці, поплавці або кивки невеликого розміру дозволяють помітити навіть слабкі покльовки, характерні для холодної води. Навіть мирна риба, яка в інші пори року може давати виразні ривки або сильні підсічки, узимку дуже обережно торкається приманки. Це означає, що будь-який грубий рух або недостатньо делікатна подача приманки може відлякати рибу. Для риболовлі мирної риби дев'ятнадцятого січня оптимальними наживками залишаються натуральні мотиль, опариш або дрібний черв'як, які працюють природно в холодній воді. Варто уникати сильних ароматизаторів та великих підгодовувальних куль. У холодну пору вода краще сприймає невеликі порції прикормки, які створюють локальні точки харчування, але не розсіюють сигнал по великому простору. Часте, але обмежене підгодовування дозволяє утримати рибу поблизу точки лову без перевантаження водойми надміром корму, який у холодній воді розкладається повільно і не дає очікуваної реакції.
Важливо працювати над глибиною та точністю подачі оснастки. Риба узимку часто стоїть у дуже локалізованих шарах, і навіть невелике зміщення монтажу на від десяти до тридцяти сантиметрів може значно змінити кількість контактів зі снастю. Якщо тривалий час немає жодної покльовки, спробуйте злегка змінити глибину, переміститися на кілька метрів уздовж берега або перевірити іншу структуру дна. Саме такі тонкі корекції часто приносять бажаний контакт навіть у холодній зимовій риболовлі. Окремо слід розглянути вплив погоди на техніку подачі прикормки при ловлі на фідер чи метод. За холодної та мінливої погоди, характерної для січня, діє правило – не варто перегодовувати водойму великими об'ємами прикормки. Гідність полягає в грамотній спокійній тактиці з маленькими порціями дрібної фракції, що дозволяє підтримувати невелику харчову точку навколо вашої оснастки без надмірного розсіювання корму. Такий підхід збільшує шанси, що риба не лише знайде приманку, а й залишиться довше в цій зоні. Погодні коливання дев'ятнадцятого січня, можливо, з мокрим снігом або короткочасною відлигою, також можуть створювати локальні зміни поведінки риби. Коли температура повітря підвищується на короткий час, навіть до невеликої плюсової точки в день у деяких регіонах, це може стимулювати рибу до активнішої поведінки. Водночас різкіші перепади температури або різкі зміни атмосферного тиску часто призводять до тимчасового зниження активності риби. За таких обставин найкраще бути готовим до коротких вікон активності у різні періоди дня та планувати риболовлю відповідно. Уявімо, що ви вийшли ловити хижу рибу дев'ятнадцятого січня. У холодні дні тактика хижака суттєво відрізняється від теплого сезону. Щука, судак та окунь узимку поводяться дуже обережно, обираючи для укриття місця з мінімальними течіями і максимальною стабільністю температури, наприклад, біля корчів, мостів, укритих ям або підводних виступів. Щука найчастіше реагує на повільні проводки з тривалими паузами, що імітують природний рух здобичі у холодній товщі води. Агресивна гра в зимові дні просто не працює, оскільки хижа риба не переслідує здобич активно, а радше чекає на просту можливість її схопити. Приманки для щуки у цей час мають бути середніх розмірів. Силіконові приманки від семи до дванадцяти сантиметрів на джиг-голівках, які дозволяють підтримувати природну гру на низьких швидкостях. Воблери, що повільно ведуться, а також блешні з плавним неквапливим рухом теж можуть бути ефективними, якщо їхній рух максимально наближений до природної траєкторії маленької риби узимку. Судак узимку часто проявляє покльовки ближче до вечірніх сутінків на перепадах глибин чи бровках, де холодні шари води можуть змішуватися з трошки теплішими, що стимулює його до годування. У таких умовах повільний джиг із чутливим контактом із дном часто є найефективнішою стратегією.
Окунь, якщо він присутній у водоймі, може проявляти активність біля структури або середніх шарів води, де невеликі й дуже повільні приманки можуть спровокувати покльовку. Вибір кольорів приманок для дев'ятнадцятого січня також має значення. Найкраще починати з природних, приглушених тонів – зелених, коричневих, сріблястих, які виглядають найбільш природно у прозорій або слабокаламутній зимовій воді. Якщо вода має легку каламутність через локальні опади або течії, корисно пробувати контрастні відтінки – жовтий або помаранчевий, але завжди починати з дуже делікатної презентації приманки. Не менш важливо пам'ятати про комфорт та безпеку під час риболовлі дев'ятнадцятого січня. Зима в Україні може бути суворою. Холодне повітря, мокрий сніг або ожеледиця, короткий світловий день – усе це ускладнює перебування на водоймі. Багатошаровий одяг, термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникний верх, теплі запасні рукавички, сухі ганчірки та термос із гарячим напоєм – усе це допомагає зберегти тепло та концентрацію протягом тривалого лову. Павербанки та запасні акумулятори для телефону або ехолота – must, оскільки холод швидко розряджає батареї. Якщо ловите з човна або на кризі, рятувальний жилет і засоби зв'язку повинні бути з вами для додаткової безпеки. Короткі поради на завтра. Приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця – це ваше найкраще ранкове вікно для кльова. Підгодовуйте часто і мало, невеликими порціями, щоб утримувати рибу близько до точки. Міняйте глибину по від десяти до тридцяти сантиметрів, а не радикально. Для хижака зосередьте увагу на повільних проводках із паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або трохи змістіть точку уздовж берега. Незважаючи на сувору січневу погоду, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року ваша уважність, терпіння і делікатна робота зі снастями дадуть шанс на заслужений кльов навіть у цей холодний зимовий день. Нехай кльове буде!